Доброго дня. Сьогодні у нас посівна трошки розпогодилась. Ось так виглядає наш тракторець з кабіною. Будемо сіяти сівалочкою від МР Агро ПОЛІНА 1.8 захвата. Вже півроку як купили її, а ще обзори не робили, нічого не знімали, ще практично неї не сіяли. Це буде перший, ну, сіяли лише проса, а це буде перший досвід такий по пшениці. Прикатку не знімали, не знаємо, як буде вона, буде налипати, не буде налипати. І ще стільки побачимо. Ще стільки є вона. Будуть справлятися, не будуть. Ні, то знімемо прикатку. Самі загортачі оставимо. Висів виставляли методом втику по штукам. Поки що поставив на 85. Ось доміряв. Зернинки посчитав, наче 85. Поставили на редукторі зірочки на 19 там і там. Побачимо, як воно буде давати, висівати. Так, на задвижки, на висівну, на катушки. Це є таблиця. Це поставили до 19-19 зірочки. То має добивалося, щоб було 220-230 кіло. О. Це вже пізній посів. Рекомендую сіяти трошки з більшим висівом. Ну, побачимо. Поїдемо, побачимо, що воно нам покаже. Розрихлюючих слідів немає за трактором. Там уже на полі побачимо, відпустимо за колесом два сошники, якраз іде. Відпустимо нижче. І думаю, буде нормально. Прикатка своє діло должна зробити. Побачимо. Загрузилися зерном.
О, все, тепер поїдемо. Стрінемося на полі.
Ось так вийшло, закончили. Сіяли на глибину десь до 2, до 3 сантиметрів, не більше. Де ж той рядок, щоб знайти? Ось до є. До є. До є, зернинка є. Це тут 2 гектари 13 сотих. Ще побачу, може, прикатаємо для повного удовольствия. Прикатка справилася. Чистики щищали, як положено, не ставали. Ну, а тут по краям забивало. Є сошники налипало трохи, ну не без цього. Без цього нікуди.
Земля мокра, а сіяти треба, бо опять передають дощі. П'ятниця, субота, неділя дощі. Тож вирішили сьогодні посіяти. Попередньо була після сімечки дисковка. Пізніше закультивірували. І пішов дощ. Не встигли посіяти. Ну, тепер ось трошки просохло на полі, добре тут. Якось так. Добре. Дякую за увагу. Будемо чекати на всходи. До побачення.